Довге прощання, сльози на очах і десятки жовто-блакитних кульок, оповитих надіями і мріями, вже у небі.
Життя продовжується, і кожний повний сподівань і надій.
Місяці підготовки і ось він – прощальний вальс. Для молодої вчительки Сніжани Юрівни це лише третій випускний. Каже, саме ці діти підтримували і по-своєму виховували її як педагога. Переконує, цьогоріч діти самостійні і свідомі, як ніколи.
Особливі ці випускники відрізняються свідомістю національною, патріотизмом, тому що приймали участь в багатьох акціях благодійних. Воно, мабуть, в серці, і школа, педагоги мають цим пишатися.
А от для досвідченої Наталії Васильівни сьогодні ювілейний 20-й випускний. До того ж, вже втретє жінка випускає своїх у якості класного керівника. Серце крається, але за майбутнє випускників зовсім не переживає. Знає, що вони готові до дорослого життя і не пропадуть. Самі ж одинадцятикласники схвильовані змінами.
Мій клас чудовий. У нас 21 учень у класі, 9 дівчат, 12 хлопців. Я думаю, в них все вийде, вони всі матимуть вищу освіту, повірте мені, тому що вони дуже розумні, дуже хороші. І вони того варті.
Да, я не думала, що це все буде так швидко, якось цей рік пройшов так швидко, і я не готова просто до цього ніяк. Піду в університет, і це буде для мене це буде складно, бо це якби нова компанія і нові люди, зовсім різне.
А Наталія стоїть на лінійці трохи розгублена. Жінка просто не в силах повірити, що її син вже такий дорослий.
Час так спливає, що навіть і не віриться, що вони такі дорослі. І ну, що це мій син. Дивлюся на свою другу дитину і ну, здається, що вчора був такий же і мій випускник сьогоднішній.
Як завжди лунає, для викладачів звичний, для малечі перший, а для одинадцятикласників і справді останній – символічний дзвоник. Традиційно по закінченню лінійки з усіх кінців міста чутно, хто і як сильно любить свою школу. Основною тенденцією цього року стали патріотичні мотиви. Вони проглядалися в усьому – в настроях та одязі.
Ми вирішили якби цим підкреслити те, що ми українська нація, що ми українці.
Все-таки ми український народ, і це підкреслює те, що все-таки десь там в нашій душі козаки є, які боролися за державність нашої України.
Так як становище на даний момент в Україні таке, то ми вибрали саме такий образ патріота справжнього, співаємо патріотичні пісні, а особливо це гімн нашої держави. І прагнемо, щоб був мир в Україні.
Ці діти – майбутнє України, і залишається сподіватися, що цей патріотизм не просто мода, а щирий порив душі.
Знаєм, будемо скучати, будемо пам'ятати про ці роки.